Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні приготуємо з вами блінчики-налисники з квашеного молока. Можна брати кефір. У мене молоко не першої свіжості сквашене. Отже, нам потрібне буде борошно, цукор, сіль, олія, три яйця, молоко сквашене і також невеликий кусочок масла п'ятдесят грам для провазування блінчиків. До яєць додаю столову ложку цукру, можна давати менше, тоді блінчики будуть більш нейтрального смаку. І сіль, і починаю збивати до утворення піни. Як тільки піна утворилася, довго збивати не потрібно. Даємо першу склянку молока і зразу шклянку борошна. Спочатку все перемішую просто вінчиками, щоб воно об'єдналося і мука не розпорошувалася, а потім включаю міксер і на середніх обертах починаю змішувати нашу масу. Масу змішую, поки всі інгредієнти не об'єднаються. Тоді даю другу шклянку молока і ще пів шклянки борошна. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. І на останню чергу даю ще муку і решта молока. Промішую міксером і збиваю до повного об'єднання. Коли всі інгредієнти з'єднаються, молоко з мукою, з яйцями, я додаю ще дві столові ложки олії, для того, щоб менше підливати масло рослинного на пательню. І також все перемішую на низьких обертах міксера до повного об'єднання всієї суміші. Пательню ставлю на вогонь і добре розігріваю на середньому газі.
Промазую добре пательню невеликою кількістю олії. Буквально столову ложку на всю пательню. У мене звичайна сковорідка. Шматочок масла п'ятдесят грам розігріваю в мікрохвильовці. Тісто має бути сметаноподібної консистенції. Коли пательня добре розігрілася, додаю ще до масла трошки олії рослинної і на пательню виливаю перший ковшик черпачок нашої суміші. Розподіляю по пательні і смажу більш-менш одну хвилинку з кожної сторони. Коли краї блінчика зарум'яняться, перевертаю на другу сторону. Таким чином просмажую всі блінчики. От і перший блінчик у нас готовий. Блінчик промазую масляно-олійною сумішшю і обов'язково накриваю покришкою, щоб він відпарювався. Так само поступати буду зі всіма іншими блінчиками. Наливаю суміш для прожарювання наступного налисничка блінчика. Розподіляю масу по сковороді. Однією рукою це робити мені зараз не дуже зручно, але вийшло. І смажу другий блінчик. Цією ж сумішю знову промазую блінчик і також промазую зразу сковорідку. Прожарюю так всі блінчики. Час від часу я беру блінчики, перевертаю, щоб верхній ішов всередину. Так вони стану, стають м'якші. У мене з цієї порції вийшло десять блінчиків. Вони є м'які, їх можна і завертати в них, і також просто смакувати сметанкою, з повидлом, як вам забажається. Смачно!